Прифайного, благословеного і чудового, безмежно і безкордонного дня п'ятниці. Слухайте, перший раз знімаю відео рівно на кордоні Польщі і Словаччини. Дивіться, отепер я в Польщі, а тепер я в Словаччині. Уявляєте собі? Рівно посередині. Не знаю, там чи видно знак Словенсько, а там границя панства польського. Їдемо на реколекції, до речі, помоліться, аби Бог благословив. Цими днями маємо такі файні реколекції для молоді у Польщі, для української. Будемо піднімати дух наш і дух Христовий, надіємося якось. Слухайте, сьогодні таке файне відео. Рекомендую вам. Надіюся, що поставлю посилання в описі під відео, але якщо не знайдете, то шукайте на Фейсбуці психолог Олександра Казанкевич. І останнє там є відео із її навчань, із Zoom, ну, неймовірне. Просто суперово показує 5 кроків, як триматися в ресурсі і як черпати ресурс, як зростати, як зробити так, аби виходити з депресії, аби не падати в депресію, правда, аби не перегорати. Вона називає 5 кроків. Ну, не скажу вам зараз про всі 5, аби трошки інтригу зберегти. Включіть собі відео Олександри, <clears throat> то вона вам розповість. Але перші 3. Для того, аби ми були в ресурсі. Для того, аби ми... І вона дуже класно підкреслює. Так, панство, тепер є час Великого посту, то у Великому пості всіх вас закликаю, там перше, за що пильнувати, це за їжу. Тобто їжте. Їжте мінімум 5 разів у день. І вона там, і класно, вона там показує дослідження на основі одної книги, як важливо їсти. 5 разів у день і що їсти, яку їжу споживати, а яку добре би не споживати, взагалі викинути свого раціону, вона нас нищить. І про це собі варто пригадувати. Тобто, уявіть собі, нас може знищити просто їжа, неправильна їжа і неправильний спосіб її вживання. Тобто перевірити це. Другий крок – це сон. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово про це говорили. Наскільки важливо добре спати, наскільки ефективний сон до півночі, ні? Наскільки ефективно швидше лягати і швидше вставати. І там більше нам розповість. І третє, наскільки дуже важливий рух. Тобто рухатися, не стояти на місці, не бути в русі, не залишатися лише чисто на такому рівні хатньому. Ми скажемо, та я стільки по хаті набігав, не враховується. Ми спокон віку людство так бігало, що ми за день намотували в середньому 15 кілометрів. Коли ви останній раз намотали 15 кілометрів? А треба би. Тому я запрошую інші дві не назву, аби зберегти інтригу, подивіться відео. Окрема подяка Олександрі Казанкевич. Слухай, пані Олександра, якщо дивитеся, красно вам дякую, мене дуже збудувало. Я зрозумів, <clears throat> звідки в мене з'явився зайвий купол на моєму храмі Святого Духа. <laughs> Треба з цим куполом щось зробити трошки.
І інші речі зрозумів, що насправді, бо перевіряю своє серце, розумієте, в чому річ, брати і сестри? Я дивлюся, що вроді духовно у мене йде все непогано. Вроді духовно розвиваюся, вроді духовно там керую собою. Але бачу, що щось не так, щось не так. І я отримав просто з цього відео купу підказок, що в мене проблема є не в духовності. Не? Як вона каже, ми шукаємо проблеми часом і до екзорцистів ще кудись, а проблема з тим, що ти харчуєшся не як людина. Ти харчуєшся не по-людськи. Або часом у тебе є проблема, ти думаєш собі, ой, тобі треба якихось демонів виганяти, а тобі треба просто нормально спати. Ти сну нормального не маєш. Організм <laughs> перевтомлений. Ти шукаєш якихось спеціальних обрядів, спеціальних молитов, спеціального там чогось там, отче, поможіть мені якоюсь спеціальною свяченою водичкою або ще чимось спеціальним. А у тебе проблема з тим, що ти не рухаєшся. Ти просто як древо, там робиш мінімум вигляду, там, але не маєш ніякого навантаження. Тому, товариство, не шукаймо проблем там, де їх немає. Особливо в часі посту знайдімо можливість, знайдімо час. У часі знайдімо час, я так люблю говорити, для того, аби насамперед оці основні, скажімо так, нижні потреби упорядкувати, а потім можна братися за потреби вищі, за потреби не, вже вищого польоту, то, власне, духовні. І тому без нижчого немає вищого. Тому запрошую вас, аби переглянути це відео, і рекомендую, одразу почніть його переглядати із конспектом, аби собі законспектувати, бо не пожалієте. Купу цікавезних фактів і класних лайфхаків пропонує пані Олександра. А ще мені дуже подобається, ми якраз з дружиною сміялися, що дуже файне почуття гумору. Так що, одним словом, і потішитеся, будете мати супер напрямок на піст. Неважливо, чи він у вас закінчиться через 2 тижні неповних, чи він у вас лише стартував, неважливо. Будете мати класні напрямні для того, аби знати, як піти на глибину у тому, що ви робите. Окей? Дякуємо пані Олександрі за файне відео. Дякую всім вам за перегляди. Наголошую, пригадую про подобайки, про поширення контенту. І напишіть щось файне в коментарях, бо коментарі завжди підвищують рейтинг відео. Бережіть себе, тримайтеся в ресурсі доброму, Божому, пильнуючи за нашими нижчими потребами, аби мати сили і потужності для потреб вищих. Майтеся файно, постіть, мир вам!